Місця такі, подорож в теплі країни, де багато сонця. І ще це може бути час на природі, в когось глибока така депресія, може посттравматичні якісь синдроми. Ну, ви те, що пережито було, може, маєте якісь травми. Тут відновиться ваша нервова система, і це контакт саме із природою. Водойми, ліси. Дуже хороші карти виходять. І саме водойми якісь вам допомагають. Може, це рибалка. Ну, будуть дуже гарні дні. І ще в першій, ну, з першого по десяте число вам вдасться заробити гроші. Можуть прийти великі суми дуже, і ви зможете собі придбати якісь, може, навіть нерухомість. Дуже хороші карти. Так, і з десятого по двадцяте число в цьому місяці дуже гарна карта виходить. Карта миру, Верховного суда. Будуть події, ви будете свідком, от е, ваші, е, може, вороги, вся не е, заздрість, вся, що до вас чинилась, може, якась несправедливість, то що агресія, те, що на що ви не заслуговували, те, що вам робили, тут буде все у ворогів, іде ворогам розплата. Ви відстоїте свої кордони, абсолютна перемога. І взагалі цей місяць загальна карта вийшла, що є пере... перемога у вас. В цьому місяці перемога над усіма справами, над, може, всіма невирішеними питаннями. Може, це тягнулося дуже багато років. І в цьому місяці